Вітаю, друзі! Це Денис Богуш, і ви на каналі міжнародного проекту «Козак-характерник». І я обіцяв ну, про те, що я ну, проговорю таку тему, як війна на тонких планах. Це ну, ну, досить така суперечлива тема, тому що є видимий мир, в якому ми знаходимося, ми бачимо всі там ознаки видимі, ми люди, ми розуміємо, що ми там ходимо, там у нас є знайомі, у нас є там ну, матерія навколо нас, є там будинки, машини, міста, озера, ліси і так далі. Тобто є якісь, ну, є та реальність, в якій ми живемо. От. Є якісь тонкі плани. Ну, про тонкі плани ми можемо ну, прочитати в різних книжках, ми можемо прочитати в якихось коментарях якихось людей, там містиків, езотериків, ну, людей, які ну, про це говорять. І, ясна річ, людям, які не бачать ці тонкі плани, їм потрібно, ну, вони вірять на слово. Тобто, в принципі, вони вірять на слово, що відбувається на цих тонких планах. І є ну, частина людей, яка займається якимись практиками, якимись там, ну, медитаціями, якимось там відкриттям там, ну, там, ну, бачення невидимого світу і так далі, і вона щось бачить. Тобто вона бачить, частково одні люди бачать свої ж фантазії, а інші люди бачать реальні якісь прояви невидимого світу. От. І тут е, ну, така ну, тема це непроста в тому плані, що вам потрібно повірити, наприклад, моєму досвіду. І я буду говорити про свій особлив, ну, особистий досвід, який в мене є, сприйняття якихось, ну, це називається, ну, там, неявних ознак або якихось інсайтів, бачень, передбачень, а, ну, там різного. Я вже, ну, розповідав, що я, ну, на початку війни я побачив, в принципі, як це буде. Тобто десь це було шістнадцятого числа, шістнадцятого лютого двадцять другого року, я побачив, як палає Україна, ну, тобто так, ну, таку ну, карту. От там, де зараз ідуть ну, бойові дії, воно було все горіло таким, як вогонь був. І от, ну, там, де я жив, а я це, ну, там в лісі, в мене цей інсайт був в лісі, в моєму лісі, там, де, ну, біля Гостомеля, біля мого будинка, зараз він, ну, розрушений. От я вийшов з нього, і от я побачив це. Я побачив таку хвилю, яка насувається на, прямо от по, ну, по цій Бородянській трасі. Ну, я так не повірив, думав, ніфіга собі, значить, і сюди вони підуть, ну, тут вроді Білорусь і так далі. От. Ну, коротше, в мене був такий інсайт. Значить, плюс я е, Написав книжку про, ну, козаки-характерники, і там теж є дуже багато технологій, як е, побачити е, ці неявні ознаки і ознаки невидимого світу. Ну, починаючи з різних там енергетичних оболонок, аур і так далі, і закінчуючи отакими різними прозріннями і так далі. Щоб ми не, ну, так скажемо, не, не сконцентровувались на методах, як побачити це, тому що це можна побачити як в яві, тобто ви в реальному житті можете натренувати інтуїцію, своє внутрішнє бачення і щось бачити, і ви можете це робити у віснах. У нас ціла є технологія снива, вона є в моїх там, ну, по-перше, в книзі «Козак-характерник або темна наука діда Архипа». По-друге, вона є в онлайн-курсі «Гора Мамая». Так от, в цьому сниві є там, ну, декілька рівнів, і є рівень, коли ти досягаєш бібліотеки, бібліотеки такі, ну, ну, типу, на сфери або такої сфери, де всі знання світу а, концентруються. І ти звідти береш якусь інформацію. І, в принципі, там є дуже багато різної інформації, важливої і з минулого, і з майбутнього, і різні технології. Якщо ви та, ну, там зможете відкрити в собі ці, а, так скажемо, вміння досягати бібліотеки в сниві, то тоді у вас буде дуже багато цікавих а, можливостей побачити, а, ну, або почути, ну, ну, дуже цікаві речі в вашому житті. Значить, так от про ситуацію, наприклад, як зараз йде війна на тонкому плані. Тобто, ну, якщо війна йде і на, ну, в цій реальності, ясна річ, що є е, якась війна, яка йде на тонкому плані. Ну, я не буду, ну, ну, дуже заходити в езотерики, а, а, а просто піду таким простим логічним шляхом, який буде зрозумілий всім, і віруючим, і невіруючим, і так далі. Значить, ми всі розуміємо, що в світі є добро і зло. І, в принципі, от ця вся війна, вона як в цьому світі йде між добром і злом, так вона йде і на тонкому плані. Просто ну, цей тонкий план, згідно моїх особистих різних там інсайтів, він багатовимірний, він багатошаровий і так далі. Там дуже багато всього, але... Але є оці вселенське оце добро і зло. І є сили добра, і є сили зла. І, в принципі, ти обираєш, на якій ти стороні. І якщо взяти оцю війну, яка зараз відбувається між Росією і Україною, це є проявом оцієї вселенської війни, добра і зла. Тобто, якщо говорити про Україну, то вона, ясна річ, стоїть, ну, зараз на, ну, на боці е, добра, а Росія на боці зла. І е, ну, навіть по цим законам реальності, які зараз у нас є, виходить, що Україна, ну, ну, права, ну, ну, Росія порушила всі там закони ООН, міжнародних договорів, ну, от все, про що домовляються в цьому світі, Росія порушила, і вона хоче незаконно забрати якісь території. Тобто тут логічна така історія. Так от, на тонкому плані, для того, щоб робити такі речі, тому що там та можливості різні, там для того, щоб е, отак от, от, е, ну, покарати когось або ну, захопити когось, там, ну, діє питання оці правди і кривди. І якщо ти на, ну, на боці правди і на боці добра, виходить, то тобі для того, щоб е, захопити або нанести якусь там шкоду, або атакувати, тобі потрібно, ну, в десятки, може в сотні разів більше кривди для того, щоб вразити, наприклад, от, Україну на тонкому плані. І якщо взяти е, Україну і Росію на тонкому плані, ну, як сутності, ну і взагалі як там багато сил, які е, змагаються в цьому, то, в принципі, там Україна дуже е, сильно е, стоїть, так скажемо. Тобто вона е, бореться, багато сил на її боці. І, в принципі, коли люди багато там різних містиків, які говорили, що ну, там ми переможемо, ми все зробимо. Тобто, ну, які питання, Україна вже перемогла, тому що вона на боці правди. Так от, е, вона дійсно на тонкому плані, вона дуже е, ствердно, дуже сильно, дуже е, стабільно вона, ну, знаходиться і стоїть. Тобто вона на боці добра. А от Росія, вона збирає з усіх, з усіх, так скажемо, е, ну, куточків, так скажемо, Всесвіту, ну, куточків того світу, різні сили для того, щоби накопити цю кривду, для того, щоби Україну, так скажемо, вразити. От. І це продовжується. І якщо Україна буде стояти роками, то, ну, Росія посипеться, тому що така витривалість, така стійкість її не, а, так скажемо, ну, ну, не очікував ніхто. Оцю всю стійкість України. І ми та знаємо, ну, які випробування у нас є, і ці випробування у нас є. І нам треба їх пройти, ці випробування, і а, треба розумніших людей, які нами керують, які, ну, би а, меншими зусиллями робили в цій реальності більш ефективні, так скажемо, ну, захисні, а іноді атакуючі кроки. І нам треба, щоб а, В тій реальності теж у нас постійно був захист, тобто і покровительство тих вищих сил, які зараз на нашому боці. Тобто нам треба йти так, як ми йдемо. От, отак, як ми йдемо, отак не зупинятись, витримуючи, і все буде нормально. Тому отак, ну, такими словами я можу поговорити про цю війну на тонкому плані. Тому що це така тема не, ну, непроста для пояснення людям, які не бачать цей невидимий світ. І вона, ну, чисто інсайтна. От, ну, тобто, ну, ну, тільки ті, хто відчуває інтуїтивно, там щось десь бачить, от тільки вони можуть підтвердити або не підтвердити мої слова, що я зараз говорю. Тому зараз е, дивіться, ну, ну, наші всі відео, наступні відео. Підписуйтесь на наші канали, задавайте питання там в коментарях. У нас є і, і Telegram, і є група «Воля і доля», яка збирається вже два роки, кожен вечір о дев'ятій годині робить ну, таку дію по волі, змінює події, захищає там міста, там, або атакує щось. У нас є там Facebook канал, там, ну, ну, сторінка і так далі. Тобто підписуйтесь на наші канали, вступайте в Академію характерництва, там є знижки на всю нашу продукцію. А продукцію у нас багато на сайті міжнародного проекту «Козак-характерник» ка ха орг крапка ю а. От, і всього вам найкращого, до нових зустрічей і слава Україні!